Добрий день, дорогі діти! Сьогодні ми з вами продовжимо вивчати тему опрацювання табличних даних, і тема сьогоднішнього уроку – використання формул. Нагадую, для того, щоб запустити табличний процесор, можна використовувати три різні способи. Перший – обрати у списку з програм головного меню, як показано на першому малюнку. Наступний – за допомогою ярлика на робочому столі, якщо ви створили його попередньо. Або відкривши документ, що має один із значків, як показано на малюнку справа. І так, працювати ми сьогодні будемо з вами практично, тому перейдемо одразу до нашого завдання. Потрібно буде виконати дві вправи. Вправа перша. Населення найбільших міст. Завдання наступне. За даними таблиці населення найбільших міст за допомогою вбудованих функцій табличного процесора знайдіть найменше значення, найбільше та суму значень кількості жителів міст. У вас в класрумі приєднана таблиця, яка називається «Міста». Потрібно її завантажити на свій комп'ютер та запустити. Коли ви запустите файл «Міста», у вас відкриється ось така таблиця. Населення найбільших міст, де вказано міста, країни і кількість проживаючих осіб. Нам з вами, відповідно до завдання, потрібно знайти найбільше значення, найменше значення та суму значень кількості жителів міст. І так, в клітинці А21 потрібно ввести заголовок «Найбільше». Клітинка А21 і пишемо «Найбільше». В клітинці А22 потрібно ввести найменше значення. І, відповідно, в клітинці А23 загальну кількість. Далі потрібно створити формули, відповідно, в клітинках С21, С22 і С23, де знайти найбільше, найменше значення та загальну кількість. І так, переходимо до клітинки С21, ось вона, і перейти до меню формули. І ось тут у нас є вбудовані функції. Нам потрібно знайти найбільше значення. В нашому випадку потрібно обрати максимум. І так, перевіряємо, щоб був правильний діапазон. Натискаємо Enter. Наступне. Тепер шукаємо найменше значення. Аналогічно переходимо в меню формули і шукаємо мінімум. Але зверніть увагу на діапазон, не зробіть помилку. Нам потрібно обрати найменше значення серед діапазону С4, це 20. Натискаємо Enter. І останнє, потрібно знайти загальну кількість. Знову ж переходимо до меню формули, і тут у нас є автосума. Звертаю увагу ще раз. Правильний обираємо діапазон і натискаємо Enter. Ось ми знайшли з вами три значення: найбільше, найменше та загальну кількість. І останнє, що ми маємо зробити, це вказати, в якому місті проживає найбільше людей, а де найменше. В завданні написано: поряд напиши відповідь. Повертаємось до нашої таблиці, і ми бачимо, що найбільше значення 24 мільйони 150 тисяч знаходиться в Шанхаї, це Китай. Тож пишемо з вами ось сюди найбільше. Давайте напишемо найбільше людей. І аналогічно шукаємо, де в нас найменше людей, це в нас Лондон, Великобританія. Я скопіюю значення, але тут зміню на найменше. Ось таким чином потрібно виконати вправу. На цьому все. Завдання перше виконано. Переходимо до вправи другої. Вправа друга – калорійність продуктів. Завдання наступне. Уміст калорій у продуктах харчування залежить від їхнього складу. Наприклад, 1 грам жирів виділяє 9 кілокалорій, 1 грам вуглеводів виділяє 3,8 кілокалорій, 1 грам білків виділяє 4 кілокалорії. Потрібно визначити кількість калорій, що містяться в кожному продукті з таблиці «Таблиця калорійності». Таблиця у вас представлена в завданні, вам потрібно створити її самостійно і далі провести відповідні обчислення. Як ми будемо це робити? І так, ви створили новий документ. Переходимо до створення нашої таблиці. Вона в мене перед очима, тож я зараз швиденько її створю. Таблиця калорійності.
І так, основне я набрала. Далі, давайте зробимо назву так, щоб вона в нас була красива посередині. Для цього ми об'єднаємо наші клітинки і перемістимо в центр. У нас, відповідно до нашого завдання, назва таблиці зеленого кольору. І давайте збільшимо шрифт. Ось, наприклад, таким чином. Далі ми маємо зробити границі нашої таблиці. Тож переходимо сюди і відмічаємо всі. Бачимо, що не вся інформація в нас відобразилась. Ми можемо натиснути двічі між клітинками і відобразиться одразу вся інформація. Так, тут в нас теж не видно. Ось можна зробити таким чином. Зверніть увагу, що в таблиці у вас назва продукту написано в дві строчки, але в одній клітинці. Як це зробити? Якщо ви поставите курсор після слова «назва», натиснете Alt і Enter, у вас перенесеться друге слово на наступний рядок. І давайте аналогічно зробимо так само білки, жири і вуглеводи. Білки, наприклад, на одному рядочку, а грами на другому. Аналогічно жири і вуглеводи. Я натискаю Alt-Enter і переміщаю все, щоб було в нас абсолютно однаково. І тепер ми бачимо, що воно в нас ще не посередині. Для того, щоб зробити це посередині, виділяємо наш діапазон і натискаємо «Вирівняти все посередині». Тепер заповнюємо значеннями нашу таблицю відповідно до завдання. Так, головне мені не помилитись, оскільки намагаюся це зробити швидше.
Ось наша таблиця готова. Тепер нам залишилось лише виконати обчислення в клітинці Е3. І так, переходимо до клітинки Е3, і нам потрібно ввести формулу. Нагадую, для того, щоб ввести формулу, ми завжди починаємо з дорівнює. І так, дорівнює. Наша формула B3 множимо відповідно до завдання на 4. Далі додаємо C3, множимо відповідно на 9 і додаємо D3, множимо на 3 і 8. Для того, щоб кожен раз не вводити однакову формулу, ми виконуємо автозаповнення. Виділяю цю клітинку і провожу до кінця. Ось таким чином ми заповнили повністю всю таблицю і зробили потрібні нам розрахунки. Зберігаєте ваш результат і подаєте мені на перевірку. На цьому на сьогодні все. Дякую за увагу. Чекаю на ваші роботи. Бережіть себе до наступного тижня.